Вітаю вас! Центральна міська бібліотека імені Бевза розпочинає новий проект «Дізнайся про новинки першим». Щомісяця ми будемо знайомити вас з книгами, які останнім часом надійшли до нашого фонду. Це видання сучасних українських та зарубіжних авторів різної тематики для всіх вікових груп читачів. Отож, знайомтесь, популярна українська письменниця Світлана Талан. Ця авторка щороку здобуває нові літературні висоти. Світлана Талан – сучасна українська письменниця, яка здобула популярність як авторка реальних історій, що піднімає теми наболілі для суспільства. Родом із Сумщини, з родини вчителів. Працювала кореспонденткою, вихователькою, вчителькою, була членкиною журі всеукраїнських літературних конкурсів. Дебютний роман «Коли ти поруч» отримав нагороду «Коронації слова». Володарка премії імені Пантелеймона Куліша, золотий письменник України. Твори відомої письменниці змістовні, глибокі, змушують дивитися на життя по-іншому, спрямовані на виховання свідомості та патріотизму. Головна героїня її книг – сучасна жінка.
Жінка найчастіше сильна, можливо, десь там помиляється в чомусь, але вона прагне щастя, йде своїм шляхом до щастя. Ну, як це вдається їй чи не вдається, потрібно читати книжки, дізнаватися. Але е, я люблю настільки своїх героїнь, що, наприклад, коли я писала «Розколоте небо», то настільки уявляла свою героїню, ну, дуже реально уявляла, що вона мені снилася у снах. І взагалі я починаю писати роман лише тоді, коли герої вже, як я кажу, визріють, коли я їх доношу собі. Ніколи не починаю е, ну, недовершений роман, або він повністю у мене був, був, повинен бути сформований, і образи настільки чіткі, що я повинна знати, наприклад, що та чи інша героїня чи герой, наприклад, там любить в житті, чим, яке його хобі.
Коли навіть він народився, я собі все це записую дослівно. А чоловік так колись подивився, каже, ну ти що будеш писати, що він там першого травня народився? Я кажу, ні, не буду, але я повинна знати цю людину повністю, я повинна знати про неї все. І коли я знаю про неї все, тоді я починаю писати. Але, звичайно, головна героїня мені якось повинна бути близькою, щоб відчути те, що вона відчуває.
В нашій бібліотеці ви можете замовити книги цієї письменниці. А сьогодні ми хочемо ознайомити вас з новими романами Світлани Талан. До вашої уваги збірка «З любов'ю до життя». Вона складається з трьох частин: «Квіти кохання», «Життя багатогранне» та «Перехрестя епох». У цій книжці є все. Герої, котрі здаються близькими й такими схожими на нас. Вчинки, що змінюють майбутнє цілих поколінь. Кохання, яке здатне залікувати найглибші рани та повернути до життя. Захоплює майстерність авторки до написання такої кількості коротеньких сюжетів, маленьких історій, які розгортаються перед читачем. Показане життя, зрада, насилля, образа, відчай. Але хочеться бачити тільки гарне. Привертається увага і до подій на сході України. Навіть найбайдужіші будуть зворушені цими оповідками про воєнні дії. Наступна книга «Де живе свобода». Роман з натяком на філософію. У ньому йдеться про кохання, яке спалахнуло між вчителькою та учнем. Ні осуд, ні зневага оточуючих не спинили почуттів. Закохані вирішили покинути все і втекти туди, де ніхто їх не засудить. Але виявляється, що свобода – це не лише бути вільними від усіх, від поглядів та суджень. Перш за все, це відповідальність. Книга допомагає задуматися про цінності життя, що не потрібно кудись тікати від проблем, а їх потрібно вирішувати. Уривок з роману. Мені спали на думку слова Авраама Лінкольна, який сказав: «Вівця і вовк по-різному розуміють слово «свобода». У цьому суть розбіжностей, які панують у людському суспільстві. Ми зробили свій вибір і відчули себе по-справжньому вільними, сказав Радіон. Свобода є внутрішньою енергією людини, задумливо промовив Володимир. Внутрішня особиста свобода проявляється у звільненні людини всередині себе від пут власних упереджень, уявлень та образів. Людина може стати вільною не лише у віддаленому безлюдному селі, вільною можна стати будь-де. Але у чому я впевнений, то в тому, що є нероздільні поняття – свобода і відповідальність. Відповідальність – неминуча ціна свободи і плата за неї. Не забувайте про це.
Ми можемо бути настільки вільними, наскільки собі це дозволимо. Свобода. Вона в душі, всередині нас, коханий. Треба лише прислухатися до себе, зрозуміти, що особиста свобода залежить від стану душі людини. Вільними можна бути всюди, не лише там, де немає людей. Уся особиста свобода живе у нас самих, сказала Віталія, і в її очах Родіон уперше за останні місяці побачив живий вогник. Я чекатиму тебе, Родю, але обіцяй, що повернешся живим, попросила Віталія. Обіцяю, у нас на життя великі плани. Так, моє єдине і вічне кохання. У тобі весь мій світ, якщо я повернуся. На сьогодні це все. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі.